Виплати померлому працівнику. Як вірно документально оформити та оподаткувати? Як би мені не хотілося говорити про смерть, але вона існує. А ми з вами, як бухгалтери, професіонали, маємо вміти давати з цим раду те, що зачіпає нашу професійну сферу. І тому так цей випуск ранкової кави буде присвячений померлому працівнику, дії з боку бухгалтера. І якщо на вашому підприємстві, чи якщо роботодавцем виступає підприємець, трапиться така ситуація, щоб у вас був чіткий алгоритм, що за чим робите, як оподатковуєте ПДФО військовим ЄСВ, як звітуєте в об'єднаній звітності.
Вітаємо, це Монобізнес. Ваш банк платить за те, що ви робите бізнес через нього, а Монобізнес платить. 14% річних на залишок, щоденні нарахування й персональний менеджер. Монобізнес робить життя простішим. Колю, ми ж уже пишемо, міняй бігом. Колю.
Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, незалежна податкова консультантка, практикуюча бухгалтерка, проводжу онлайни, а також живі зустрічі для бухгалтерів-практиків та аудиторів. Інформацію про найближчі заходи можна побачити в описі під цим відео. Випуск буде присвячений діям роботодавця у разі смерті працівника, що буде підставою для звільнення у разі смерті працівника, як оподатковуються останні виплати, а що там з ЄСВ, адже є нюанси, коли ЄСВ буде, а коли не буде, ну і як відзвітувати. Якщо ви бажаєте отримати слайди, зазначте, будь ласка, свій емейл за посиланням в описі під цим відео. Ну і якщо ви раптом ще не підписані на мій канал, буду рада, якщо ви це зробите, і ви, думаю, теж будете раді, адже завжди намагаюся простими словами пояснити складні або заплутані речі, дати повні дані для прийняття вами власного професійного судження. І тому, якщо ви станете регулярним, скажімо так, підписником цього каналу, ви точно збагатите свою професійну ниву, назвемо це так. Ну і партнером сьогоднішнього випуску є Монобізнес. Я почну, перед тим, як перейду до нашого професійного, із такого філософського. Так, людина смертна, але це було б ще півбіди. Погано те, що вона іноді раптово смертна. І ось у чому фокус. Хто читав, це з «Мастера і Маргарити».
Знаєте, для бухгалтера найгірше – це коли директор або засновник помирає. Ну, в принципі, погано, коли людина помирає, але клопоту, з точки зору клопоту для бухгалтера, звісно, чим вища посадова особа, тим більше головного болю. В цьому випуску ми поговоримо про звичайних смертних працівників, простих, скажімо так, працівників. Дії роботодавця. Робимо наказ про звільнення тоді, коли ми дізналися про смерть, а вже якою датою далі будемо говорити, ну, датою поточною, але що буде датою звільнення. Далі видаємо трудову книжку родичам померлого, якщо вона в нас є, виплату здійснюємо і звітуємо. Тобто, по суті, все зводиться до чотирьох простих кроків. Але давайте про кожен з них більш ґрунтовно. Припинення трудового договору у зв'язку із смертю працівника здійснюється згідно статті 36 Кодексу законів про працю. Підстава для видання наказу про звільнення – це є копія свідоцтва про смерть. Дата припинення трудового договору – це буде фактична дата смерті працівника. Наказ про припинення трудового договору видається поточною датою після отримання роботодавцем документа, який підтверджує смерть працівника. Копія наказу, письмове повідомлення про нараховані та виплачені суми, трудова книжка, якщо вона зберігалась у роботодавця, видаються членам його сім'ї. Отже, приклад може бути такий, що копія свідоцтва про смерть до вас потрапила, нехай буде у листопаді 25-го. Але із свідоцтва про смерть ми бачимо, що дата смерті – це було якесь там 20 березня 22 року. І тоді звільнення буде 20 березня 22-го, а дата наказу буде поточна дата – листопад 25-го. Суми зарплати. Якщо є допомога по тимчасовій непрацездатності, компенсація за невикористані дні відпусток, які належали померлому працівнику, все це виплачують членам його сім'ї. За відсутності членів сім'ї такі виплати входять до складу спадщини і далі вже будуть виплачуватися спадкоємцям за правилами певними. Далі, утримання. ПДФО 5, а точніше 15, військовий збір 5, тобто якихось нюансів щодо ставок немає, загальна ставка 18,5. Якщо працівник користувався податковою соціальною пільгою, то у місяці, на який припадає звільнення, а звільнення припадає на місяць, в якому смерть припадає, Пільга має право на життя. Застосування пільги. У місяці звільнення також ми проводимо перерахунок на виконання 169 пункту, перерахунок ПДФО, так, чи немає помилки, чи в попередніх періодах не було часом перехідних там відпускних і так далі, і чи потрібно там доотримати, чи навпаки зайво було отримано ПДФО. Тобто наші дії класичні, так, як ми це поступаємо по відношенню до живих працівників. Далі, що стосується 4ДФ. Зарплата, лікарняні, компенсація невикористаної відпустки, які не отримані померлим працівником і виплачуються родичам, 4ДФ показуємо із ознакою 101. Якщо ж такі нарахування будуть відбуватись вдруге, після уже здійснення остаточного розрахунку, бувають ситуації, коли є ще якісь певні донарахування, тоді ознака доходу уже буде 127, як інші доходи. А який ІПН вказувати? Ми вказуємо реєстраційний номер облікової картки платника податку, що помер, працівника. Саме таке роз'яснення є в ЗІР, саме так поступаємо. І так, коли ми подамо звітність об'єднану, якщо такий номер уже буде виключений із реєстру, Державного реєстру фізичних осіб, нам прилетить повідомлення про помилку. Ми її ігноруємо, тобто прочитали, але це не завадить нам прозвітувати. У графі 8, Д5, дата звільнення з роботи, а точніше це дата звільнення, я зараз говорю про графу 8, це форми 4ДФ, ми наводимо дату припинення трудового договору, тобто дату смерті працівника згідно з наказом. Далі, за якою ознакою доходу в ЗІРі, трошечки покажу вам, що в ЗІРі, за якою ознакою доходу відображається допомога на поховання. Податківці роз'яснюють, що це ознака 146, і якщо ви вирішили за рахунок роботодавця здійснити таку виплату допомогу на поховання, неоподаткована сума становить подвійний розмір граничної межі, що дає право на застосування податкової соціальної пільги, це є 8480 згідно 165 статті. Відповідно, якщо в цих межах, то не буде тут жодних податків. І яким чином відображається в 4ДФ зарплата померлого, яка виплачується спадкоємцю?
Сказано так, що сума зарплати, яка не була одержана померлим працівником та виплачується податковим агентом членам сім'ї, відображається в 4ДФ з ознакою 101 і зазначенням ідентифікаційного номера такого померлого працівника. При цьому отримання зарплати у вигляді спадщини, яка виплачується спадкоємцям нотаріусом, відображається в 4ДФ із ознакою доходів 113, 114 та 115 в залежності від ступеня споріднення. І давайте ще про ЄСВ поговоримо. Щодо ЄСВ, все залежатиме від того, який вид виплати виплачується померлому. Ну, померлому ми вже нічого виплатити не можемо. Зрозуміло, що мова йде про родичів. Отже, зарплата, яка нарахована працівнику до дня його смерті, є базою нарахування ЄСВ. Така позиція податківців. На жаль, в ЗІРі є запитання і відповідь настільки широка, що не дає можливості зрозуміти, а чи буде ЄСВ, якщо ми виплачуємо компенсацію невикористаної відпустки. Одразу скажу наперед, ні, з компенсації невикористаної відпустки ЄСВ платити не будемо. Але якщо ви відкриєте ЗІР, ви побачите ось таке питання. Чи є базою нарахування єдиного внеску виплати, які нараховані померлому за період, який закінчується днем його смерті? Відповідь – так. Від виплат, нарахованих померлому працівнику за період, який закінчується днем його смерті, ЄСВ сплачується на загальних підставах. І дуже широко, так, незрозуміло. А якщо компенсація, ну як податківці, можливо, так і сподівались, що зі всієї суми буде нараховано ЄСВ. Але якщо копнути глибше, то стягнення ЄСВ з компенсації за невикористані дні щорічних відпусток, якщо цей дохід виплачується членам сім'ї померлого працівника, то ЄСВ на нього нараховувати не потрібно. Померлий працівник уже не вважається застрахованою особою, отже виплати, нараховані після його смерті, єдиним внеском не обкладаються. Але це мова йде лише про компенсацію невикористаних днів щорічних відпусток. Листи податкової ІПК, в яких є саме такий висновок, я додаю. Остаточний розрахунок нарахування доходу з працівником, який помер, завжди проводиться після дати звільнення, яка відповідає даті його смерті. І законом про ЄСВ встановлено, що зарплату дохід за відпрацьований час, нараховану після звільнення з роботи, включають до бази нарахування ЄСВ. А тому зарплата виплачується за відпрацьований час, і тому у разі її нарахування після звільнення ЄСВ буде на заробітну плату. А ось компенсація за невикористану відпустку належить до фонду оплати праці, але є виплатою за невідпрацьований час.
ЄСВ не буде. Лікарняні, аналогічно як і компенсація за невикористану відпустку, є виплатою за невідпрацьований час, тому ЄСВ не буде. Що стосується 5 днів хвороби, що припадають на тимчасову непрацездатність, які оплачуються за рахунок роботодавця, то теж ЄСВ не буде, якщо йдеться про виплату після дати звільнення працівника. Ну і в звітності. В 4ДФ, ще раз, ми вказуємо ІПН померлого працівника. В Д1 ми показуємо виплату, якщо було ЄСВ, а ЄСВ було, якщо це зарплата. Якщо це лікарняні або компенсація за невикористану відпустку, ЄСВ не буде. В Д1 в цій частині не показуємо. І в Д5 ми показуємо дату припинення трудового договору, як і в 4ДФ. По цьому все. І в цьому випуску я підсумую, ми з вами говорили, якими є дії роботодавця у разі смерті працівника, що є підставою для звільнення, як оподатковуються такі виплати, в тому числі згадали ми про допомогу на поховання, випадки, коли буде ЄСВ і коли не виникатиме, як відзвітувати в зарплатній звітності. Я дуже сподіваюся і щиро вам бажаю, щоб все те, про що я розповіла, вам ніколи не пригодилося і було лише теоретичними знаннями. А вже якщо раптом таке і буде, то це життя. Кожен, хто народжується, приречений колись померти. І тому це треба прийняти і з цим давати раду. Люблю вас, обіймаю, побачимося.
Якщо ви любите брати участь у живих зустрічах, найближче у грудні 12-13 числа. Уже бронюють собі місця, і ви не зволікайте. Реєструйтесь і до зустрічі!